Ольга ГЕРАСИМ'ЮК із нами, це голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення і очільниця Національного комітету України, програма ЮНЕСКО «Інформація для всіх». Пані Ольго, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Хай вони собі там на Росії самі там розбираються, що у них з коренем виривають. А питання по Криму, як нам діяти в цій ситуації? Бо історія про депортованих кримців, які повернулися, а тепер знову потрапляють, а чи двічі в ситуацію, коли їм потрібно ховати своє, виглядає дуже страшно, зважаючи на те, що цим людям і так довелося ховати своє, не показувати. Що ми, як Україна, пропонуємо і можемо запропонувати заради збереження? Хоча, знаєте, відверто кажучи, вчора наша колега Ельвіна Сейтбулаєва всім показала, що в Гуглі з'явився перекладач з кримсько-татарської. І це такий класний урок для всіх нас. Маленькими кроками. І це дуже зручно, дуже просто і, здається, ну от проста річ, важлива. Що ще буде?
По-перше, звісно, нам потрібно і самим підтримувати корінні народи, мови, культуру, літературу у себе тут під час війни. Це дуже важливо. Але щодо тієї ситуації, про яку зараз ми говоримо, нам дуже важливо звернути увагу світу на цинізм Росії, тому що те, що вони проводять в Санкт-Петербурзі, ми вже, до речі, не перший місяць ведемо цю перемовини з ЮНЕСКО, щоб наші партнери з ЮНЕСКО не погодилися на те, що їм цинічно пропонує Росія. А вони пропонують провести цей захід у Санкт-Петербурзі під егідою ЮНЕСКО, саме програми «Інформація для всіх», а наш нацкомітет якраз та програма, яка захищає мови корінних народів, малих народів, яка повинна промотувати їх, а головне – захищати і зберігати їх. Так от Росія, котра знищила вже давно мови своїх чукчів, удмуртів, всіх, вона от навіть в той час, коли підірвана була Каховська ГРЕС, у ЮНЕСКО вони проводили захід, і це було на сайті ЮНЕСКО, свято російської мови, тобто саме в цей момент. От Росія цинічно завжди вміє змусити жертву танцювати. От під, знаєте, ось і навіть оцей захід, який вони проводять, він так і виглядає. Тобто вони вберуть в національні строї всі ті малі народи, яких вони перетворили на рабів, чиї мови вони знищили і продовжують це робити. Ті народи, яких вони в першу чергу мобілізують і закидають до нас сюди, щоб вони лягали на полі бою як м'ясо. Тобто це той самий сталінський прийом, коли вони знищують під час війни ті малі народи. І от вони оцих жертв примусять танцювати і ще хочуть повісити на цей захід гасло «Патронат ЮНЕСКО». Гарно, не правда ж? Це так само, як вони змушують весь світ схилятися перед великою, так званою великою російською культурою, яка насправді зараз показала свою повне безсилля і навпаки, за рахунок російської цієї культури, літератури, письменників і художників, таких ж вони навпаки імперські свої амбіції не просто захищають, вони їх постійно інсталюють скрізь, непомітно. Люди читають по всьому світу літературу так званих класиків російських і всотують у себе ідеї захисту їхніх імперських ось оцих апетитів. До речі, саме недавно, буквально от Рада Європи ухвалила резолюцію, в якій сказано, що корінні народи, національні, етнічні меншини в Російській Федерації насильно русифікуються і зазнають репресій і дискримінації, що порушує зобов'язання Російської Федерації за Міжнародною конвенцією про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Ми про це пишемо нашим партнерам з ЮНЕСКО. Ми розіслали нашу заяву усім делегаціям всіх країн, які входять в ЮНЕСКО, тому що нам важливо, щоб світ відкрив очі і побачив оцей цинізм. І те, що відчувають зараз кримські татари, те, як здійснюється геноцид українців, до речі, на території Російської Федерації він також здійснюється. Нам потрібно, щоб весь світ це бачив і відчував, тому що захист мов і захист корінних народів – це якраз частина нашої перемоги у цій війні над цинічним абсолютно імперським народом, який, в принципі, пропонує геноцид усьому світові. Нам важливо саме на це зважити і звернути увагу. Ось в чому суть нашої заяви. Я сподіваюся, що в ЮНЕСКО уважно прочитають її, і всі делегації уважно її прочитають, і що все ж таки ЮНЕСКО буде заперечувати росіянам, бо це якраз той самий комітет, от ми маємо комітет з програми інформації для всіх, і Росія теж його має. Так от вона хоче цей захід провести під егідою ЮНЕСКО, тобто ще й свої злочини прикрити ЮНЕСКО, в мандаті якого цієї організації є якраз захист всіх гуманістичних цінностей, і, зокрема, звичайно, свободи і мов, і літератури. Ось чому ця заява нам була така важлива і така потрібна.
Пані Ольго, скажіть, а як ви думаєте, наскільки швидко і наші партнери по ЮНЕСКО, і делегації відреагують на цю заяву? І чи бачать вони ось цю проблему, яку ви описуєте, яку бачить, мабуть, переважна більшість в Україні так точно, чи бачать вони і там у себе в організації?
Так.
У нас багато партнерів в ЮНЕСКО. У нас є там організація «Друзі України», яка допомагає нам якраз в цьому. Є багато наших симпатиків. Серед, звичайно, країн, які входять в ЮНЕСКО, є і ті країни, які підтримують Росію. На жаль. І нам, звичайно, цю роботу треба вести просто безупинно. Ось цими листами ми заповнюємо кожну клітинку цього організму для того, щоб це почули і побачили. Ми це промотуємо дуже активно і невпинно і щодня. Наскільки швидко зреагують? Побачимо зараз. Цей захід буде проходити ось буквально вже скоро, на початку липня. Я сподіваюся, що ЮНЕСКО все ж таки не погодиться стати куратором чи під егідою ЮНЕСКО дозволити провести цей цинічний захід. Ось скоро ми і побачимо реакцію. Щойно наші партнери схиблять, чи злегковажать, чи все ж таки здригнуться, то це теж буде сигналом для продовження нашої боротьби. Вона непроста, так само, як і війна. Тому, колеги, давайте стежити за цим.
Дякуємо. Ольга ГЕРАСИМ'ЮК була з нами.
Спасибі.
Це голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення і очільниця Національного комітету програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх».